Рекордно старовинний млин. Йому двісті років і він досі працює. Мова йде про млин на Черкащині на березі річки Ятрань. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році польський магнат Михайло Рафалович розпочав будівництво палацу та водяного млина. Навіть довелося змінити русло річки, щоб направити течію на водяну турбіну. Млин був високопродуктивним та мав дванадцять вальцевих станків австрійського виробництва. Борошно продавали у Варшаву. Онук Рафаловича прибудував до млина нові приміщення та встановив парову машину. Напередодні більшовицького перевороту сімнадцятого року млин згорів. Кажуть, що тодішній господар таким чином хотів отримати страхові виплати. Згодом роботу відновили, і за радянських часів він продовжив працювати. У дві тисячі восьмому році новий власник оновив борошномельне обладнання, проте водяна турбіна залишилася, бо добре працює. Тому це ще і єдиний в Україні млин, що працює на гідротурбінах. Через це та через свій вік млин став об'єктом зеленого туризму для українців.